Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і в новому відео. Наш день почався з самого ранку, ми пішли на розвивашки, і я навіть не запідозрила, що мене хтось зверху знімав. А це Іра мене <laughs> побачила і вирішила зняти. Такий от перший кадр мені зробила. На розвивашках дуже прикольно сьогодні було. Таке різноманіття, знаєте, що іноді вдома ти таке і не придумаєш, а дечого і немає. І ось, наприклад, такі лазалки поставили, щоб дитина таку як перешкоду проходила. Далі виклали такий килимок з різними, як це сказати, з фігурками, з якимись випуклостями, щоб для ножок, а потім треба було стати на балансир і дмухати пір'ячко у вихователя. Треба було, правда, на балансі стояти без рук, але <laughs> Поліна дуже захопилася дмухати ці пір'ячка. Дуже класно, і взагалі в, під кінець всім дають різні там сортери, якісь різні ігри, щоб кожна дитина склала, також ще якісь інтерактивні величкі, і ще до цього, як завжди, було таке заняття, вони там або малюють, або ліплять. І от сьогодні було якраз ліплення, там я далі вам вставлю картинку, там був такий сніговик, і треба було йому з повітряного пластиліну зробити одяг. Дуже прикольно вийшло, мені прям сподобалось, як Поліна справилася, і з цим сортером, звісно, вона на ура. Загалом нам дуже подобається і Полінці, і мені, тож будемо тепер постійно ходити на такі розвивашки два рази в тиждень. Таку. Це така?
Софія, йди сюди, ти в мене лисичка, да?
Така?
А ну
Ні, а отаку нам треба. Ану, шукай.
Ага.
Да, молодець. Обводь. Давай, шукай далі. А оце вона?
Угу.
Ні, дивись, не схожа.
я, я чому зараз?
Отаку нам треба, шукай.
О!
О, давай, молодець.
А ви в мене хто?
Так, шукай ще.
Знайду, а ви поки
Отаку, да? І ту хочеш, ну обводь. А ну, подивись, ще є. А дивись, оце вона? Ні, диви, це не вона. Шукай ще, і ще. Ні, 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 це не вона. Зелена п'яточка у нас, бачиш? Зелена п'яточка.
Все, я даю це вам, це ваше.
Ні.
Постепенно, не це не швидко. Все.
Вон там шукай.
А, ці. Вони будуть, маски будуть на наступному тижні, мабуть, або на цьому вже.
Ось.
О, єй!
Да, молодець, остання.
Да, все, все, все,
А це хрестик постав.
Все, давай далі.
Коля розвозить подарунки, да?
Да.
А диви, скільки в тебе подарунків ззаду. Можна мені один?
Дадіко, давай, давай.
Крути, крути педалі. Отак, отак. Клас. Можна вже велосипед тобі купувати. Ух ти.
Ой.
Так, поки я працюю, Полі включила мультик, бо мені треба дуже терміново, і тому я знімаю відео. <laughs> Буквально хвилинка. Думаю, піду гляну, що вона там робить. Так довго до мене не біжить. Думаю, напевно, заснула, бо ми дуже рано сьогодні встали, плюс розвивашки, то змучилась дитина. <laughs> Дивіться.
А чому вони падають, ви знаєте? Ні. Ось і я не знаю. То чому ж вони падають? О, мені бабуся розповідала, що коли бачиш падаючу зірку, обов'язково потрібно загадати бажання.
Ну, а після того, як я зробила термінове пошиття, згадала, що треба мені перебрати речі Полінки. По-перше, бо є вже маленький одяг, він просто займає місце. А по-друге, бо я пообіцяла одній дівчині, що відправлю їй там і іграшки, з яких виросли, і одяг. Тож, щоб не затягувати, вирішила це швиденько зробити. Буквально пару хвилин у мене зайняло, передивилась там футболочки, бодіки, якісь штанці думала, але напевно, ще щось залишилося в пранні, треба буде попрати і теж подивитися. Ну, загалом, знаєте, прям багато не вийшло. Я, до речі, здивована, думала, там зараз пів гардеробу, але дещо вона ще носить, і це, можливо, там після зими, знаєте, ще переберу, і тоді можна буде ще комусь подарувати далі. Бо одяг хороший, те, який прям сильно в плямах, я не віддаю, бо якось мені не, ну, не, неприємно самій мені таке віддавати людям. І часто я його пробую прати, виварювати. Якщо не виходить, то я, ну, такий не віддаю, бо мені якось, ну, повторюся, не прикольно. <laughs> А віддаю тільки хороше або там, ну, з якоюсь манюсінькою плямочкою, яка там не, не сильно видно. Також перебрала в іншій шафі, там навіть сукні якісь були, ось видно теж, їх відклала, бо вона маленька. І дістала ще пакунки, передивилася такі сумки, це ще сумки з пологового. Мені їх подарували, до речі, я їх так і залишила. Дуже зручно зберігати, вже неодноразово казала на своєму каналі, що дитячі речі от по сезонах дуже зручно в них зберігати, бо одразу бачиш, що де лежить, і можна не відкривати, не порпатися там, а просто подивитися з усіх сторін. От як я, <laughs> до речі, і роблю. Неймовірно зручні сумки, тому якщо ви, наприклад, там будете скоро народжувати, або, не знаю, або у вас ще такі збереглися, ви думали кудись віддати, не віддавайте. Прямо от дуже зручно. Скажу вам чесно, я думала, буде трошки більше одягу.
Але все, що лишилося, ще носить Полінка, тому тут я, в принципі, впевнена в деяких речах, які вже, ну, впритик або маленькі, просто я їх відклала. І зараз ще взуття переберу, там теж є маленьке, яке можна вже далі подарувати. Ну і взуття виявилося теж небагато, це кроксики маленькі, які нам також подарували, Полінка вже з них виросла, тож дарую далі. І ось ці рожеві кросівочки. Вже вони були впритик їй, як сезон закінчився, ну а на наступний ніжка вже підросте і будуть геть малі. Не знаю, чому я їх не помила після сезону. Я взагалі, ну, і не люблю мити <laughs> взуття, але намагаюся після сезону помити, але ці, бачите, чи забула, чи щось відклала. Тож загалом ось зараз гарненько вимила, щоб чистенькі відправити, якраз висохнуть, і буду складати пакунок та відправляти. Ти знаєш, який сьогодні день, Поліна?
Да.
А ну, який?
Ой-ой.
Сьогодні номер дев'ять.
Я не кайндай. О. Ой, не дай.
Дев'ять? Покажи, молодець. Ану, відкривай.
Я я. М.
Що там, нічого не труситься? Може, там знову щось шукати треба? Відкривай. Що, що, що? Давай. А ну-ка. А, знову дивися квест. А ну-ка, де обведено? Коло. Там подарунок треба шукати. Отам. Де це? Пішли? Давай. А, ні, ти не туди пішла.
Ага.
Ні, подивися уважно. Уважно дивися, що обведено.
Ага,
Ну, то вхідні двері, да, он вони. А що обведено? Де шукати подарунок? Дивися.
Хм.
Де шукати подарунок? Що це намальоване?
Кола.
Оце що таке?
Кола.
В колі що намальоване?
М. Кола.
Шафа для взуття.
О.
Шукай, де шафа для взуття у нас? Ну, думай.
М. Ава.
Ай, господи, да, я не думала, що це так важко буде.
Немає.
Шафа для взуття де? Де взуття у нас?
О.
То відкривай.
О. Ча.
І що, там є щось?
О, ча.
Бери.
О.
А, ні, не взуття, подарунку там немає? Ми ж подарунок шукаємо.
М.
Це що таке?
О.
Подарунок?
Да.
Невже? Мама аж стомилася. А ну бери, пішли відкривати. Дивися, як заховався цей подарунок. А ну що там попалося у тебе сьогодні? <laughs> Що там? <gasps> Ух ти, рожеве щось. Тобі теж цікаво. Ух ти! <laughs> Емоції без звуку. Ану, покажи. Альбом для малювання. Дивися, це малювати тут всередині. Фарбами, олівчиками малювати, да? Малюночки.
Не поняв, що за білі сторінки.
Де, накл... да, де наклейки, де що? Ой.
Це береш олівчик і малюєш тут всередині.
Це малювати от на папері.
Все чисті листочки, щоб в тебе в одному місці було. Що то вона походу.
Ні, вона засмутилася, да, нічого не... Ні, ти не зрозуміла. Це альбом для малювання. А ну, давай.
Все, і давай, погнали.
Кола.
Давай.
Коло.
Кола.
Коло. Давай, малюй коло, малюй коло.
І там коло.
О, гарно.
Ух ти!
Ого, яке коло.
Блін, так темно, камера. О. Дуже гарно, Полінка.
Кола.
І мама коло. Отак мама намалює, щоб не, не гарніше за дитину. Бачиш, це такий альбом, щоб у ньому малювати, а потім ми його збережемо. І коли ти виростеш, будеш дивитися, що там малювала.
Да.
Давай Боба відкриємо.
О.
Давай.
Ой.
Номер дев'ять.
Май.
Нема.
И май.
Нема. Нема.
И май.
Номер дев'ять де?
Оді.
Ні, то десять, а нам дев'ять.
О.
Ура! О!
О, я.
О, є. Що там?
Я вибираю. Э, дай.
Ой.
Ай.
Ой, давай мама дістане. Висунь руку. Висовуй руку.
И. Yummy, yummy.
Нямі-нямі.
Yummy.
Ура, давай. Все, неси назад, Боба.
Yummy. Баб.
Тепер рибки.
Сьогодні яке число?
Дев'яте. А що ми... Стоп, ми восьме не відкрили? А, точно.
Ну, вчора ж ми не відкривали.
Слухай, да.
О, тут щось.
Цікаве.
Рибка, напевно.
Ух ти. О, слухай, пакетик, да, інший. Ану. Прийшли.
Нямі-нямі.
А тата нема нямі-нямі.
Нямі.
М.
Поля.
Каже, це краще за альбом, так?
Да, щось гноміки чи хто не вгадали з подарунком сьогодні. Ну нічого. Треба було ще плюс наклейки. А ну покажи.
О, ну, цікава блісна, але вона може бути, вона теж буде не блісна, а воблер.
Блісна? Дивіться, яка класна рибка попалась. Чоловік каже, що це типа воблер, типа... Хто?
Та ні, ну це блісна з імітацією риби.
Блісна? А, блісна з імітацією. І тут, до речі, на першому, на якому написано, скільки грам.
Який воблер, він ж не буде плавати.
Бо чоловік каже, що дуже важливо знати, скільки грам оці всі штучки. І тут написано. Ні, Поля, тут гостре, бачиш? Дуже небезпечно. Так, і дев'ятий номер.
Це ж було вже.
Знов? А, така була блісна, дай покажу.
Та почекай, ну.
Розпакуєш.
Паш.
Так, отака вже є. Це вже третя, походу, чи друга. Отаке щось схоже вже є. Ну, коротше, розходнички, да? Поля, Поля обережно. Ну, це класно. Це щось нове.
Угу.
Все, пішли секунди.
А воно тепер близько.
І так, дякуємо моєму коханому чоловіку. Він не зняв розпаковку. У мене тут такі емоції були. Давай покажемо. Так, ну те, що в руках, це від дівчат. Коробочка така. Тут дуже класно намальована чашка з подвійним дном. І я думаю, можливо, це обман, але ні. Тут подвійне дно і трішечки інший малюнок. Видно, сфокусувалась?
Me, me, me.
Ну, видно ж там пінгвінчик.
Ну да, отакі от блискітки тут з подвійним дном. В колекцію мені. Ну все, вже не ті емоції, блін. Коротше, такий папір був гарненький. Полічка показує.
О, зато Поля допоможе в цей раз.
Да, вона завжди, до речі, повторює.
Поля каже, вау!
Вау!
А другий подарунок це...
А це від Іри.
Вау!
Я, до речі, вгадала, якби чоловік знімав, я вгадала, що це щось для творчості, бо я спочатку тако трусила, думаю, можливо, цукерки, можливо,
Поля, акуратно, ні, ні, не дави, не дави.
обережно. От, але я нащупала через папір щось ось таке, виступаючи, і кажу, напевно, це щось для творчості, і дійсно, це е, набір для сургуча.
Поля. Та куди ти влізла? Давай ще більше до мене підійди, я не... Щоб там...
Ось, є тут подарунки, до речі, сургучем, щоб вам, щоб вам показати приклад.
Нямі, нямі!
Ось, ось така печатка, це називається сургучна, сургучний штамп, сургучна печать. І ось це якраз Іра мені, дивіться, купила. Але тут тільки це. Немає ні ложечки, ні штампа.
Мамі, мамі, мамі,
Тому я думаю, що далі в адвенті мене може чекати іще штампік і, і щось іще.
мамі,
А до речі, обережно, до речі, тут є додаток якийсь до подарунку, який вона мені передавала.
мамі.
Треба спитати, може це до цього? Але навряд чи. Ну, коротше, клас, мені дуже сподобались подарунки. Як я сказала на відео, яке не знімалося, <laughs> що мені подарують якусь фігнюшку, я буду рада. Але це не фігнюшка, це класні речі. М-м, для творчої людини те, що треба. Дякую!
Поля, Поля, Поля! Це, коротше, Полі чашка.
А я її
До речі, вже всі думають, що ось це пакування Ярослави, і я також. Це ще вісімнадцяте грудня. І бачите, тут є і сургуч, і така ця. Я обожнюю таке пакування. І хтось із дівчат сказав, що тільки Ярослава так може гарно запакувати. Тож все, дивіться, на наступний рік, дівчата, будете плутати нас з Ярославою. Клас. Ой, я обожнюю саме таку творчість. Знаєте, це так розслабляє. Колись я робила з Ірою. Блін, а я сказала, що я їй дарувала? Ага, я то розповіла, але це було, <laughs> коли не було дубля. Загалом, ось такий набір творчості для сургуча, але великий, ще більший. Я дарувала Ірі на день народження, колись вона просила, і там в наборі була, було все, що потрібно. І гарні конверти, і е, листівки. Господи, навіть олівець, по-моєму, також свічка, контейнер спеціальний, ложечка, в якій це плавиться, штампік, я ще додатковий купувала кондитерський їй. Загалом дуже класний набір. Я коли їй подарувала, кажу, блін, я би хотіла такий, бо це дійсно дуже класно підкреслює пакування, дуже гарно, особливо навіть конверти. От знаєте, як в старину так робили. Тож тепер... Клас. Блін, якщо в наборі вона мені, ой, в адвенті вона мені поклала яку, якийсь ще штампик, то дуже цікаво, який. А, було б класно якийсь швейний, з швейною машинкою. Хм. Ну, коротше, а якщо не поклала, то я собі замовлю якісь класні. Ой. Сьогодні знову дві комірки. Давай, вісім. <laughs> Поза така. Не туди, вісім.
А то яка?
<laughs> Поряд вісім.
Ай, то дев'ять.
А, ну все, клас тоді.
Не ж думаєш, що я взяв, то що треба.
Ну, це сьогодні дев'яте. Блін, опять воно з цим килеєм.
Хель. Що тут?
Така зелена пляшка. Китаянка чи хто? І номер вісім.
Wine, Binger, beer.
Ой, вау! Воно якесь цитрусове, напевно, диви.
Ну, щось з вином пов'язане.
Клас, я таке хочу спробувати.
Sommer Weissbier. Типа літнє світле пиво.
Ось такі сьогодні улови. Оце прям дуже гарно виглядає, вже цікаво спробувати. Алкоголь три і вісім. Вітя, воно взагалі дуже слабеньке.
три і вісім. Бо є деякі там шість, по-моєму. А це яке? А це, а це? п'ять. Бачите, то взагалі дуже легеньке. Ми поки тільки дві випили за ці <laughs> дев'ять днів. Але нічого, ну, кожен день не хочеться, але буде така колекція цікава. Дивлюся я на цю чашку, думаю, якийсь такий принт неякісний. Думаю, ну гляну, що це воно таке? Типу просто квадратом. І зрозуміла, що це плівочка. Дивіться. Ось так треба зняти її. І тепер малюнок гарний. Клас. Ну, я думаю, якби я почала мити, я би е, побачила, що воно злізло, ну, злізе. Але клас, дивіться. Ото вже. Думаю, це буде Поліні. Їй так сподобалось. Клас. Цікаво вже налити якийсь чай туди, чи каву, і подивитися, як воно буде з напоєм. Ой, блін, на фоні такі ложки. Ну, що зробиш? Одразу користуюся подарунками. Просто неймовірна чашечка. Заварюю чайок теж новий, <laughs> який мені Іра дарувала, граф. І дивіться, він такий червоний і дуже пасує під оці блискітки, які всередині, бо там і білі, і червоні, і зелені, і ще й на фоні гілочки. Подивіться, боже, як це гарно. Прям так по-різдвяному, по-святковому. Клас. Я прям дуже рада. Ой, отак треба було. <laughs> З пінгвінчиком. Під минулим відео багато хто написав <laughs> спробувати помити содою. Ну, давайте спробуємо. Я насправді знаю цей спосіб, і я колись так чистила посуд, але чомусь вчора я за це не сказала. Загалом, наліт, бачите, все рівно трішечки є. Я чашкою поки користуюся, але ось той наліт, ну, бачите, де-не-де є. І ось ці сірі царапинки теж нікуди не ділися. І також на ручці ось. І, і ось. Тож давайте спробуємо разом на відео, подивимося, бо багато хто писав, що теж хотів купити, і також Саші подарували в адвенті таку тарілку. <laughs> То, знаєте, дуже, ну, обідно, бо класний посуд, я впевнена, що він копійки не коштує, а користуватись хочеться. До речі, ще хтось сказав хорошу ідею, просто для води використовувати. І це класна мотивація буде пити більше води, бо я зазвичай зі склянки простої п'ю, якщо згадую. А так, дивіться, буде тематично. Ну, давайте попробуємо содою.
Дуже сильно терла, справді. Можливо, ось ці царапинки сірі стали менш помітні, але все рівно є. Так само всередині, але всередині, до речі, краще. Так, на камеру так і не скажеш. Он. А ось ця велика не прибирається, на жаль. А всередині наліт, як вам так показати? Ну, я думаю, видно, бачите? Іде, іде ось так от. Все-таки це такий матеріал. Ось матові ці чашки, бачите? Напевно, чисто для води треба використовувати, навіть сода ідеально не забрала. Можливо, щось краще стало, але я все рівно бачу той відтінок. Та, та його видно. Бачите? Ну, це не критично, насправді. Нормальна чашка. Просто, що вона не така білосніжна, як зовні. От видно, що вона там жовтіша. Ну, нічого. Поки буду користуватись. Побачимо, як буде далі. Поки вона не страшна, нормально. Але дякую вам, що ви пишете поради, лайфхаки. До речі, ще писали за меламінову губку, але я не ризикну нею, бо я знаю, що вона не дуже безпечна, по-перше, для рук, і дуже обережно треба нею користуватися. По-друге, що я не думаю, що меламіновою губкою можна чистити те, що використовується для їжі. Ось, тому оце сода, і можна ще буде кисневий потім попробувати, але це вже коли буде якийсь там новий наліт. Загалом, поки користуємося, але бачите, чашечка така під питанням.
Розпаковка день дев'ятий. Знову все дуже гарно. Сьогодні під мої мішечки під очима можна теж подарунки класти. <laughs> Не тільки в коробочку. Ой, там, мабуть, якісь смаколики, чуєте? Там щось калатає прям сильно. Наче якісь таблеточки такі. Ой. Так, у мене ставка, що це смаколики. Так, це смаколики, але що це? Та! Я... <laughs> Ха-ха, Оля! Я тільки нещодавно е, купувала собі ось цей Рітер Спорт, але не в такому форматі, а типу як величезна така шоколадка, і саме такий смак, бо мені подобається. Ну, я, я не буду розпаковувати, вам показувати, але це, це дуже смачні цукерочки. А, а да, до речі, в мене теж два було смаки, такі, такі, і воно там навпіл йшло, типу, спочатку один смак, і там далі продовжується от іншим смаком. Клас! Ні, ну все, в мене... А, воно тут так буде запечатано, мабуть, ось так от.
Не просто так лежати, а запечатано. Блін, прикольно! Дякую! <laughs>